What the fuck sunshine ever? Yeah. Boy, iPhone 6, 6, 6. iPhone 6 Pro Max 6, 13, 12, 6, 4. Yeah, baby. І от скажіть, люди, мені, на що це все? Кавуська собі взяв. Який добрий. І нема кавусика. А все такого ви добре не чуєте. Завдяки такому мікрофончику. BOYA BY M1V.
М?
Що ви скажете? Два слова сказати.
Нічого.
А?
Nothing.
Так ми можемо зараз перевірити, як він знімає. До речі, дуже непогана петля. Замінник такий DJI. По якості мені very fine. Непогано дуже він взагалі як виглядає і як по звуку видає. Зараз він, як ви бачите, без вітрозахисту. Можна сюди вставляти петлічний мікрофон. Проводочок можна вставити сюди, для того, щоб у вас better sound був. Так само сюди вставляється у нас непосредственно dead cat, вітрозащита. Є в нас регулювання гучності. Я не знаю, можемо додати. У нас нічого не происходит. О, щось произошло. І ще разок можна додати. Це усилення звука. Є в нас муте виключення звука. І є в нас шумоподавлення з цієї сторони. Не бачу смисла його використовувати, бо звук в ньому як із, ну, грубо говоря, із <clears throat> дупи. От. Того комент мені написали, твоя Мазда шикарно виглядає. Не менш шикарно, ніж моя жіночка. І класно мені. <laughs> Як воно виглядає, скажи, прикольно. Ти поняла? Тобто ми знімаємо це повністю все на телефон, а звук іде звідси і просто perfect sound. Цікаво. Ага. Чуєте, да? <laughs> По-любому щось там щелкає, ну по-любому щось клацає. Но мені цікаво подивитися, як воно буде. Отака у нас виглядає коробочка.
Пішли. Йдемо машину, бо холодно.
Це одноканальний мікро. Якщо він в варіанті з двома мікрофонами, то він може писати в стерео і моно на два канали. У нас же ж просто один dual. Dual система на один мікрофончик, то що мені на два, я думаю, не потрібно. 6 годин може працювати. І отак от виглядає. Як на мене, Sunshine Ever просто. Собі ходимо собі тако по професіональному собі. Де воно? Ага, чи не? Поїдемо обов'язково.
Я туди завжди їжджу на басейн.
То я ж не буду зараз задньою, я тако зараз розвернуся собі.
Чуть-чуть назад.
Ну, чуть-чуть назад, я знаю.
Вот. В принципі, чудово. Як він виглядає, мені подобається така прищепочка. Дивіться, взагалі навіть без вітрозахисту. Щось я нажав. А, я нажав кнопочку, да. Тобто навіть він ну, на вигляд дуже цікавий. Звісно ж, фірмені наклеєчки тут обоє. Тобто вони зробили так само, як і в DJI, щоб воно було дуже схоже, знаєте, щоб коли на відео у вас мікрофон з'являється, то він брендувався і якби було обозначено видно. Один що мінус, то я знаю, тут того. <laughs> Да, оце брязкати буде по-любому вам по вухах. Але в принципі, якщо його такого трусити, то не шевелиться воно, не чувствувати. От. По виконанню він, в принципі, по компоновці, ну, very fine. Прищепочка дуже чудова. Що?
Так ж там прямо, я ж завтикала.
Вот. Якщо ми його вішаємо сюди, то непогано.
Собі їдемо десь.
Непогано виглядає, плюс пише звук. Можемо зацепити собі. Опа. Чікс. Зацепили сюди. Легенький по вазі. Непоганий по вазі собі, тобто він легко не особо обтяжує. Вот. І можемо зараз ми перевірити якість запису. Зразу перевіримо кліпінг, чи в нас є срез по високим частотам, по голосним звукам. Ну. Можемо подивитися, ви вже зрозуміли, чи звук у нас тіряється при кліпінгу, коли в нас дуже високі звуки, або він приглушається. Бо обично на дешевих радіосистемах цього взагалі немає. От. І особливо, коли ми от їдемо в таких умовах, як зараз ми їдемо на машині і ми говоримо, то звук має записуватись нормально. На дешевих системах у нас буде звук улавлюватись звідусіль, і голос сам буде записуватися не дуже якісно. От. Добре, що ми можемо це, слава Богу, перехрестити. <laughs> Щоб все було добре, ну ой.
Диви, диви. Ти це бачив?
Бачу.
Це нормально?
Да.
В смислі це нормально?
Вот. І за того, коли ми тако раз, і ми собі сюди на ремінчик чіпляємо. Тобто це використання, яке буде характерне в наших умовах для поїздок за рулем.
На жаль, у нас в новій прошивці немає функції переключення камери одночасно. Слава Богу, хоч паузу зробили. Тому ми хоча б можемо подивитися на це відео з такої сторони. Зараз наразі можемо ми почути, як знімає звук зовнішній. Коли ми мовчимо, просто записує звук зовнішньої середи. Прикольно зеркало висить, да? Якщо ми можемо замітити, воно ніби просто приклеєне до стекла. Здається, що ніби воно в повітрі висить. Але насправді воно приклеєне до стекла. Щоб ви могли собі знати. Так воно виглядає, коли ми дивимося на себе, коли ми знімаємо на себе. І так виглядає наш сам телефон з нашим передатчиком, який вставлений.
Слава, закрий, я не бачу нічого.
А там нема що бачити, ну. Ти дивись вперед, ну. Ззаді немає нікого.
Була машина.
Передатчик невеликий. Чудово, що мені подобається в передатчику, що його не потрібно віддільно заряджати. Є у нас одна кнопочка, яка пише MS один клік, Pairing 2 клік. Тобто один раз нажати буде писати в моно або в стереоканал. В моно він завжди буде писати, в стерео нема смисла писати, тому що у нас мікрофон одноканальний. Тобто, як я зрозумів, коли у нас є два мікрофона, то вони записуються в стерео. Один мікрофон пише в правий канал, другий мікрофон пише в лівий канал. В нашому же ж випадку це, ну, немає ніякого резону. Вот, то, що буде у нас все писатися в один канал загалом.
Але машина, да? Мене ні чорта не видно.
Попереду у нас їде Audi Q8. Непогана така Audi в своєму класі. Доволі така хороша машина для наших доріг. Ну, а ми пересуваємось на такій не менш класній машинці, яка називається Audi A4. Тоже, що є ахуєнно в своєму класі, ну. Нічого собі ти наступаєш? 200 лошадок, чи що ти під ногою? Я теж так виглядаю збоку, коли їду, такий серйозний. <laughs> Не знаю. Very nice, no. Oh, sunshine ever. What the fuck the style, no. Ну, я думаю, ми щось можемо зацінити. Як вона виглядає, це так ми будемо.
Ти мене маєш пропускати, нічого?
Скажи.
Спасибо.
Ну і давайте послухаємо.
Що, то що вообще до нього помеха, чим він вообще тут так їде?
Включили ми шумоподавлення. Та забей, ну.
Просто ми типу їдемо з тобою,
А я вообще в...
хоч раз пообщався, типу, знаєш.
Ну, а я вообще їду в отдельній вселенній, ну. То, що я відео записую, у мене тут шумодав включений. І мені цікаво подивитися, як він тут буде записувати в такій обстановці мій голос, коли грає музика, і звук машини взагалі существує. Як ми їдемо. І зараз ми його виключимо. Одним нажаттям кнопочки легенької ми виключили шумоподавлення, шумопоглинання.
Останній день вересня зустрів нас справжньою осінньою погодою.
І можемо тепер зацінити якість запису звуку, яка записується в нас на наш мікрофончик.
Впродовж доби дощитиме та стовпчики термометра не піднімуться вище 13-14, навіть у денні години градусів. Але починаючи вже з вівторка, погодні умови покращаться, дощі поступово будуть припинятися, а температура повітря підвищуватися.
Ну, Слава, тут я не заїду. Я сюди ніколи не паркуюсь.
Хоч нічні температури за рахунок прояснень.
Давай. Хватить. Так, ми виходимо.
Бачиш, як типу тут я стала далеко?
Так нормально, бо ж тут оце.
А?
Тож плитки немає.
Що?
Плитки немає, того ми стаємо трохи далі.
Ні, бачиш, типу тут, типу, бачиш, близько.
Нічого страшного.
Давай ще трошки під'їду.
Не куди?
Ну туди, чуть-чуть.
Та не треба вже дергатися. Вперед трохи.
Ну тут, о, бачиш?
Давай я під'їду, тримай.
На. На. На.
На, держи. Будеш знімати мене, а звук мене буде звідси йти. Бачите, як прикольно, для чого цей мікрофон? То, що вона мене знімає там, а звук іде звідси, з салону. І в цьому якби весь приколдес цієї системи. Ну. Звук цей ми тушимо, ну, сране радіо. То, що вона нам взагалі, ну, якби не всралось. Не в одне місце. І нам треба трошки зараз під'їхати на цю плитку посаджену. І те, що вам потрібно знати про цей мікрофончик. Такому він у вас буде чехольчиком, дуже зручний для використання. Собі можна з собою носити завжди. Телефон ваш також завжди. Користуюся вже ним близько неділі. Тут у нас всередині наш приймач і сам мікрофон. І щодо особливостей використання. Зараз ми його підключимо прямо в режимі Live, ви почуєте різницю. Зараз звук у нас записується на iPhone 12, вже він навіть пережив мене одне падіння, тому що цепляв його, знімав свою дитину, чіпляв на неї, і вона чуть-чуть трошки спіткнулася, і мікрофон цей полетів. От, ми його включили, він нас блимає. Включаємо наш передатчик, подивимося заодно, чи він буде записуватись. Так, ось воно блимає і підключилося. Те, що він гарно підключається дуже швидко, вітрозахист працює дуже чудово. Що вам потрібно знати по керуванню? В принципі, якщо його знімати довго, то я його не виключаю, я його включив і зразу, що він постійно лучше положити в карман, потім достати, бо можна попросту забути його увімкнути. По регулюванням підсилювання звуку. Тобто в нас є 7 положень. Для того, щоб поняти, коли в нас 0, то ми нажимаємо клавішу мінус, тобто вниз, до тих пір, поки не почне блимати наш світлодіод. Коли у нас світлодіод почне блимати, то від цього значення ми додаємо на 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 це і буде третє підсилення. Але ви бачили, що коли я натискав донизу, то я натиснув 4 рази. І так само, коли я зараз підняв його вверх на 3 рази, то вниз до нуля треба опустити, нажати буде 4 рази. Це буде в нас 0. І так само відносний в нас буде вверх. Це в нас 7 разів потрібно буде нажати. От, можете користуватися зразу цим рівнем підсилення. Це оптимальний рівень буде для запису голосу на вулиці, в приміщенні, будь-де. Якщо ж ви хочете записувати якийсь, більш робити студійний запис, тоді я зменшував його прямо до одного і говорив прямо у мікрофон, прямо безпосередньо, коли він знаходився в нас біля роту. От. Далі, по використанням клавіш, по використанню акумулятора. Акумулятора дійсно хватає до 6 годин. Я його тестував, знімав буквально цілий робочий день, і акумулятора дійсно хватало на цей час. Що в нас стосується використання в автомобілі. Коли ми застібаємо ремінь і ставимо його сюди, то це не зовсім зручне положення, так як в нас мікрофон буде завжди тертися об куртку і буде в нас досить таки неприємний шум на відео. Тому рекомендовано його чіпляти десь на кофту або сюди трошки розстібнути, почепити, щоб він у нас не терся об ремінь. Так буде набагато краще звучати ваш звук при записі відео в автомобілі.
Таня? Позиції немає. Ну, якщо вам потрібна зйомка в студії або в домашніх умовах, то ви можете його безперешкодно повісити собі під одяг, для того, щоб його було незамітно, але звук у вас залишався при цьому досить чистим. Отож, плюси даного мікрофона, які я виділив особисто для себе. Перше, це ціна, яка більш доступніша, ніж дорогі системи, такі як DJI MIC 2. Якщо вам потрібно просто запис тільки для телефона, не потрібно вам підключати безпровідний мікрофон до камери, а тільки суто для легкого використання з вашим телефоном. Набагато зручніше, менша система. Передатчик набагато менший, конектиться до стандартного застосунку камера на айфоні і працює одразу ж з коробки, не потрібно його додатково заряджати, так як живиться він від вашого телефона. Єдиний мінус тільки те, що вам потрібно одразу визначитись, з яким обладнанням ви плануєте його використовувати, і в залежності від цього купити потрібну версію мікрофона, така як вам потрібно. Адже існують вони під роз'єм Lightning з одним мікрофоном, для зйомки інтерв'ю під Lightning з двома мікрофонами, така ж сама історія під USB-C, якщо у вас iPhone 15 або вищої моделі. Ну і, звісно, є ще окремо, де є в нас адаптер під вихід під камеру з кабелем 3,5 мм. Тобто є різний вибір, визначаєтесь, на яке обладнання ви хочете його ставити, і собі купуєте. В залежності від цього у вас і буде вигода використання цього мікрофону. Ну і на завершення тесту давайте ще перевіримо, як він працює в режимі підключення зовнішнього мікрофону. Так як я забув сказати, що тут у нас є вхід для окремого петличного мікрофона, якого немає в комплекті. У мене є ось така петличка від мого диктофона Zoom F1. Попробуємо її сюди законектити. Ніякої індикації немає, точніше. Якщо ви почули якусь різницю в звучанні, то вона відбулася. Якщо ж ні, значить мікрофон у нас не підключився. Тобто, якщо зараз теоретично закріпити петличку тут, постукати по мікрофоні, то не повинно чути ніяких звуків, а звук у нас має йти саме з петличного мікрофона і має бути, як на мене, набагато чистіший. Не знаю, чи є підсилення, але виглядає це доволі непогано. Тобто, виходить, у нас такий простий безпровідний передатчик, який ми можемо собі закріпити десь на штанах, на джинсах і вже користуватися як звичайною непомітною безпровідною Bluetooth-системою передачі звуку на ваш пристрій. Як на мене, це є, в принципі, дуже непогано і дуже прикольно. Ну і на додачу, як ви могли замітити, непогано все-таки ж працює даний мікрофон із додатковим петличним мікрофоном. Непоганий такий звук. І хочу ще відмітити на один такий маловажний фактор, по якому я вибираю для себе обладнання. Це не тільки ціна, його якість, а й простота та зручність у використанні. Про що хочу відмітити і даний мікрофон, так як я ж кажу, вже з ним більше 2 тижнів, і в принципі по використанню він мені сподобався, адже він дуже простий. Заряджати потрібно тільки сам мікрофон, який досить непогано тримає зарядку, а трансмітер так само він мініатюрний, не займає багато місця в телефоні, навіть якщо ви десь в моментах підйому, ви його не використовуєте, його не обов'язково знімати, ви можете просто навіть покласти телефон в кишеню, і він не буде вам ну, дуже сильно заважати. Чого не відмічу про мікрофонну систему DJI, яка, по-перше, які її мінуси, що працює в стандартному застосунку тільки через передатчик. Передатчик громісткий, потрібно до нього підключити перехідник і тільки тоді вже вставити в телефон. І він займає набагато більше знизу ще місця, ніж передатчик на даному мікрофоні. А якщо ви захочете його підключити по Bluetooth, то він в застосунку камера не буде у вас працювати, а буде працювати тільки через сторонні камери, такі як Blackmagic Cam. А даний мікрофон BOYA зразу з заводу підключили і працює, втикнули в телефончик, конектиться супер швидко, very fast, і ви зразу записуєте звук хоч для сторіс, хоч для себе, для домашніх відео, хоч що хоч, як то кажуть. Все. Головне тільки бути обережним, не натискати лишні кнопки і ставити його в такому більш-менш зручному місці для того, щоб він не записував посторонніх шумів. Так що на цьому точно все. До зустрічі в новому відео.